Друзі, всіх вітаю! Знаходжусь в центрі Зарванців, це вулиця Кармалюка. І до продажу пропоную класні дуплекси. Це закрита територія. Всього на території буде чотири двохповерхових дуплекси і чотири одноповерхових. Ходімо, вам їх покажу. Двохповерхові дуплекси у нас мають площу сто п'ять метрів квадратних. На першому поверсі у нас є гардеробна кімната або кладова, великий санвузол і перша кімната з великим вікном. Далі у нас велика кухня-вітальня, також з великим вікном та вхідною групою на терасу, а також з робочою зоною кухні. На другому поверсі у нас, бачите, сходи з таким великим вікном. Я це дуже люблю, тому що це дає додатково багато простору та світла. Це перша кімната, ось друга кімната з великим таким вікном. І санвузол, який має також вікно, а також гардеробна кімната на другому поверсі. Одноповерховий дуплекс має площу сімдесят три метри квадратних. При вході нас зустрічає велика кухня-вітальня, а також дві окремі кімнати з великими панорамними вікнами, вхідною групою на задній двір. І великий санвузол. Як на мене, тут десь квадратів десять точно. Дах можна використати як мансардний поверх. Тут вже забудовник поставив одне вікно. Висота стелі дозволяє зробити тут навіть більше, ніж одну кімнату. Мужики, добрий день! На секундочку зазніму, щоб не деренчали, добре? Дякую. Територія у нас закрита, всього тут буде вісім дуплексів. Позаду мене одноповерховий, на в'їзді одразу двохповерховий. Також отут будується одноповерховий дуплекс, а також поряд також під двохповерхові дуплекси. Матеріал будівництва газоблок сорок сантиметрів, перекриття монолітно-бетонне, утеплення п'ять сантиметрів, мінеральна вата. Отже, ціна красенів дуплексів двохповерхового сто п'ять метрів квадратних шістдесят вісім тисяч доларів, одноповерхового, який має площу сімдесят два метри квадратних плюс двадцять п'ять метрів квадратних мансардний поверх п'ятдесят три тисячі доларів. Всі ціни без комісії для вас. Тож, якщо вас зацікавили ці об'єкти від надійного забудовника, дзвоніть, продам.